Значить, дивіться, є така маска сварочна Хамелеон. Купували ми її десь років 5 тому. Ну, працювали не кожного дня, там далеко не кожного дня. А зараз вона включається через раз. І коли ми її купляли, то хлопці нам натрусили, якби що оцю, типа, сонячні батареї, і вони типа заряджаються, там акумулятори. Але я подивився, що розумні люди кажуть, що нема там ніяких акумуляторів, там звичайні батарейки. Тому ми зараз, дивіться, відкрутимо цю ручку і будемо все це діло вскривати. Ось так знімається, відкручуємо тут гаєчку і все, цю штуку знімаємо. Тут всередині отак дві защёлки. Раз. І все, цей блок виймаємо. Ось так все це виглядає. Значить, далі дивіться, у нас є тут отут раз, два защёлки. І з цієї сторони три, чотири. Все, ми їх відтягуємо і пробуємо розбирати цей, доставати блок. Так, ось дивіться, достав я цей блок. Ця штука, виходить, що це просто рамочка. І потрібно розбирати його далі. Далі дивіться, все дуже просто. Ось такі два у нас тут отвори. Просто нажимаємо і знімаємо. І ось тут у нас такі батарейки, ніякі не акумулятори, звичайні CR2032. Зараз я їх достану, і ми замірюємо, що там залишилось, яка напруга. Так ось дивіться, дві батареєчки абсолютно однакові. CR2032. Так, дивіться, заміряю напругу, і ми маємо 2,9 вольт. 2,9 на батарейки номінал 3 вольти. Я не знаю, хіба це може з цього не працювати маска. Зараз поміряємо другу. А на другій батарейці виходить вообще 3 вольта. 3 вольта. Ну, якби не знаю, чи в цьому справа, чи ні. Але ми все одно батарейки поміняємо. Не знаю, запрацює вона чи ні. Але я не бачу, щоб вони були прямо в ноль сівші.